Всім привіт, друзі! З вами я, MrFlezziYT, і як ви бачите, ми зараз в Geometry Dash. Але зробимо отаку штучку. Зробимо отакий простий level. Ну, ось, не дивіться на мої креаторські способності. І давайте його віріфнемо. Да. Все, ми його веріфнули. Це дуже легко було. Ви розумієте, як це легко було? Тому ми нажимаємо на оцю кнопку і сюди. Все. Наш level перенісся з Geometry Dash в Майнкрафт. Тільки я не вмираю, і один мінус, він неможливий в Майнкрафті. Але мод хоча б працює, як ви бачите. Тому в цьому ролику цей мод буде переносити кожен построєний мій level в Geometry Dash. Або ми візьмемо якийсь там складний level. Типу катаклізма. Ну, понятно, цей мод повністю Bloodbath чи катаклізм не перенесе, але челендж чи Streetfly може перенести. Ну тому погнали! Все, друзі, ми в Geometry Dash нажимаємо на цю кнопку Creator. І що ми можемо зробити в цьому редакторі? Можемо зробити орби. Бо цієї фішки в нас не було. Нам треба тільки затестити. Ні. Ось дивіться. Музика в цей мод не переносить. І декор супер крутий, він теж. Тобто, от дивіться. Але буде ж не цікаво, коли. От, бачите? Я просто буду робити якісь рівні на кубі. Зараз, почекайте, друзі, ми поставимо. Отак от зробимо, подвинемо чуть-чуть. І зробимо от такий level. Звичайний level, який нічим не відрізняється. Тепер дивіться, що ми робимо. Щас. Там таймінги надо. Все, ми це зробили, ми допригнули. Звісно, ми це подвинемо, бо, як би сказати, це можна сказати неможливо. І тепер ставимо ось сюди, наприклад, кораблик. І зробимо там міні Street Fly. Питаєте, чого міні? Тому що він ось на цьому закінчується наш Street Fly. Так, все.
Ми зробили наш level, тепер веріфаємо. Блін, <laughs> це складно. А, це, мабуть, будемо бофить. Бо дивіться. А ні, хоча можливо. Да, ні, неможливо. Нам треба чуть-чуть цей орб здвинути сюди. І оце все. Я сказала, оце все. Ми чуть-чуть передвинемо наверх. Давайте перевіряємо. Раз, два, три. Це легко, ми це пройшли. І тепер виходимо, нажимаємо на цю нашу кнопку. Ух! Друзі, наш мод спрацював, і у нас з'явився level. Давайте спробуємо його пройти. Блін, злив. Да, а смерті тут теж є. Пригаємо, стрибаємо. Так, а тут що? О, зрозумів, дивіться, типу кораблик. Уху, я пройшов цей level, жалко, мене не затягує. Ну, але level виконаний, можна сказати, гарно. Зато я не злився на стрітфлаї. І падати я не буду. Тому погнали в gd! Друзі, ви всі знаєте, що ось як може ще виглядати Geometry Dash. Тому дивіться, що ми можемо зробити. Правильно, зробити платформер. Тому ми вже в редакторі. Тому, якщо ви бачите, ось наш платформер. Тому ми
2,000 years later.
дивимось. Як я проходжу цей level. Друзі, я вже його побудував. Не буду вас заморачувати, як я його будував, але, як ви бачите, я його пройшов. Плюс я хочу ось сюди поставити люк. Ну, надіюсь, мод це зробить. Бо ви знаєте, що в Майнкрафті не можна. Ми його вирішили, нажимаємо на цю кнопку. Що, друзі? А чого мод не спрацював? Ну окей, пройдемо те, що є. А що далі? Що? Що? Я йду. А!